Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Хочу записати пару моментів про покраску вуликів. Хочу вам розповісти, чим ми фарбуємо вулики наші. Ось зараз якраз цим займаємося вже на такій фінальній стадії, завершаючий етап. Хочу поділитися з вами досвідом фарбування пінополіуретанових, пінополістирольних вуликів, так як зараз нам якраз треба нову партію пофарбувати. Довгий час наші вулики ми фарбували звичайною емаллю П Ф сто п'ятнадцять. Ось залишилася така банка, самий звичайний, самий дешевий варіант. Е- Але до чого це призводить? Іноді, ну, проходив, проходив цей номер, було нормально. Але от дуже часто фарба просто-напросто так сколюється. Це, до речі, свіжо пофарбований вулик. Е, і мені вже просто набридло на це спостерігати, так як вулики, так як вулики просто тріскаються. Точніше, фарба на вуликах тріскається, бачите, воно. Ну, це, правда, два роки прослужила ця фарба. Воно отак після двох років просто-напросто опадає, осипається. Ось бачите, отакі от тріщинки. Ось що хочу вам показати. Ось нові е, пінополіуретанові вулики. До речі, дякую, хто написав цей коментар е, під попереднім відео. Так як планували все-таки не фарбувати ці вулики, а людина каже, що оцей якраз перший корковий слой, він самий міцний в П П У. Його обов'язково треба захищати. Так, так як, власне, на оцих вуликах, ну це вулик з пінополіуретану, стояв просто на сонці. І за рік він уже почав, я отак пальцем тикаю, і в ньому робиться вм'ятина. Тобто я його зашліфував, ми його пофарбували. Пофарбували в два слої. Ну і зараз уже за нього не переживаю. Тобто краще старатися зразу фарбувати. І ось до чого ми прийшли. Є у нас така фарба. Фасадна, фасадна акрилова фарба. Вона сама по собі просто біла. Є до неї продаються такі от барвники. Тобто ми її розмішуємо. Ось, які хочете, там багато різних кольорів. І розбавляється вона просто водою. Тобто, от бачите, зараз ці нові фарбую. Ось, які зразу видно беззаперечні плюси цієї фарби, те, що вона, ну, по-перше, розбавляється водою, набагато краще наноситься, легше, не залишає менше таких розводів залишається. Вона набагато дешевша, там, я думаю, на третину вона дешевша, ніж та, що ми фарбували, покупали фарбу. Вона швидко сохне, всього-навсього одна-дві години і вона висихає. Оці вулики ми фарбували в один слой. Ось, тобто, ну, я думаю, що немає. Ми попробуємо, немає сенсу, я думаю, в другий фарбувати. Хоча завжди так робили, але, типу, подивимося, як буде цей сезон. Одним слоєм пофарбували і поки що достатньо. Єдине, тільки не можу сказати зараз по довговічності, що воно буде так, як ми її ще не опробували, але можемо сказати, що повинна вона сохнути, одразу що можу сказати, повинна сохнути вона на сонці. І потрібно дотримуватися тих вимог, що написано на тій банці, тому що е, ті вулики, які сохли у нас в тіні, Там фарба трохи получилася. Ось така фарба, яку я вам показав, П Ф сто п'ятнадцять, вона дуже добре підходить для, для пінополістирольних вуликів. Ось у нас нуклеуси, які працюють уже доволі довго. <clears throat> Зараз перефарбовували, точніше не перефарбовували, бо ми нові дашки зробили, я там показував відео. Е, саме покриття оцих вуликів, воно, воно практично не псується з часом. Тобто два роки навіть пінополістирол вони, воно захищало. Ну от є якісь маленькі подряпинки, але для П П С вуликів П Ф це якраз шикарний варіант. Ось можете також побачити, оці вже третій рік працюють. <clears throat> Ну да, там є якісь вже пощесувалися, ну ми потім треба буде, то ще раз покрасимо. Ось, так що ще вам хочу такий момент, як по фарбуванню нуклеусів чи то вуликів, що вам там потрібно. Е, як можна класно пронумерувати. Подивіться, ось такі циферки виходять. Я вважаю, гарно, воно непогано. Ось, який є швидкий спосіб це зробити. Так як у мене мама вчителька, вона мені отаким трафаретом поділилася. На роботі був старенький, вже знайшла. Мама, якщо дивишся, привіт. Я знаю, що ти дивишся. От нам зараз треба якраз циферку сорок п'ять зробити. То навіть однією рукою буде зручно. Ось така акрилова фарба. Кому треба, можна ось таку взяти з балончика аерозольно. Просто невеличкий, отак от. Хоп-хоп-хоп. Раз, одна циферка і друга. Ну, там інтуїтивно робите відступ, наскільки потрібно. Ось така цифра виходить доволі швидко. Е, балончиком краще, бо дивіться, ми ставили, підпис, підписували маркером, воно стирається, постійно сонце на нього світить. Е, такі, такі цифри, я думаю, не будуть стиратися. Уже з балончика, бачите, сто двадцять три було. Можна або трафарет замовити, або вирізати, в принципі, з картону ті самі циферки, розпечатати. Тому ось така інформація, користуйтеся, кому потрібно. Вже знімаю іншого дня, дофарбовую зараз вулики з пінополістиролу. Хочу ще відповісти, так як там були питання щодо фарби, фарбування цих вуликів. Зараз вам покажу фарбу, яку я використовую. Ось так виглядає фарбування вулика. Крашу якраз капультом, трошки кісточкою теж підкрашую, бо, ну, бо в нас не дуже мощний компресор і потрібно якби швидше це зробити. Отак виглядають пофарбовані вже вулики. Фарбували в такий зелений салатовий колір. А, блін, саме головне, не показав фарбу. Ось така П Ф сто п'ятнадцять, я брав іншу до цього, більш дешевшу, ну, кажуть, що із-за цього вона може лущитися. Маю надію, що вона краще протримається. Ну, коротше, ось таке. Отакі діла, вже майже докрашую. Сьогодні, до речі, також першу прививку робили.
Таку тестову. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Я думаю, що ця інформація комусь знадобиться. І якщо буде цікаво, чим ми фарбували вулики, то буде таке відео, яке відповість на питання. Тож будемо пробувати, а після сезону вже побачимо, як ця фарба себе покаже, чи вона нормально захищає, чи все-таки треба на якусь іншу звернути увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви фарбуєте свої вулики, теж буде цікаво, цікаво дізнатися, а особливо пінополіуретанові. Ставте лайки, не забувайте. І зустрінемося у нових майбутніх цікавих відео. До зустрічі, всім пока.